Це не перший наш проєкт. В Дрогобичі два таких споруд ми вже збудували, то, що спільно зробили в Дрогобичі, так само обговорюється в Полтаві. Ми якраз із, з Полтави приїхали вчора і е, надіємося, що зможемо з вами продовжувати такий проєкт. Ми, ми поки що е, з тендерами е, не визначились, е, шукаємо будівельників. Це наша мета, тому що ми розуміємо, що задовольняється багато потреб вже в Західній Україні. А я можу навіть і додати, що шелтери, які будуються, збудувалися в Західній Україні, наприклад, Івано-Франківськ, на п'ятдесят три відсотки наповнені. Бачите, а нарікають і проблеми в Полтаві, перенасищене В П О, нема шелтерів. І мене просто не задовольняє ця брак координації, де з міськими головами, які мають ці проблеми, а ті мають другі проблеми, що не заповнені шелтери. Шелтери – це тимчасово, а це, що будується, це може для В П О тимчасово, але це гідні приміщення, це квартирного типу. Okay? Те, що потрібно будувати. І взагалі питання про ам, соціальне житло і доступне житло в Україні – це критичне питання. Очищення, очищення лісів, викорчування, все це на вас. А потім виходимо на тендер про фундамент, фундамент заливаємо а, і починаємо будувати каркас. А, каркас возиться тут, ставиться каркас. Тепер, критичний момент, коли ставиться каркас, ви розумієте, саме панелі, треба його закривати швидко. А потім з партнерами домовляємося, окей? Е, будівельні матеріали, хто будує дах, хто вікон, зовнішнє оздоблення і, і так далі. І це критична е, координація. Ко- координація. І тоді е, в кінці кінців е, решта віддається місто для завершення робіт. А, і тоді все, зовнішнє оздоблення, дорога і так далі, це на вас. Ну, е,
Це ми зрозуміли.
це все, ландшафти і так далі.
Що складного немає.
Все, все.